Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні якийсь закон подлості. Субота. В Яготині сонце світить. Подзвонив мені пан Олександр. Чи господар Олександр, а то ви возмущаєтесь, що якось панами обзиваю. І домовилися з ним про перегляд. Їду я зараз по трасі Київ-Харків. Як бачите, не, на- не порушуючи правил дорожнього руху. Я зараз переживаю, що я приїду, там взагалі дощ іде у Баришівці. Ну що ж, будемо надіятися, що сьогодні я вам покажу щось цікаве, щось корисне. Те, що ви почали там спереша- сперечатися в коментарях, що я почав показувати тільки дорогі будинки. Люди добрі, будьте реалістами, всі дешеві будинки вже викуплені. А я должен рекламувати всі будинки, які є. І тому я не перебираю. Мені дають можливість показати дорогий будинок, я його показую. Дадуть мені дешевий будинок, я його показую. Вибачте, дешевий будинок був за дванадцять тисяч, продався за менше, ніж за десять днів. Я винуватий, що він продався. Ви пишете в коментарях, що то дорого. Ну, вибачте, я, на жаль, я виконую свою роботу. Тому, кому цікаво, дивіться. І сьогодні подивимося, ну, думаю, що будинок буде вартий своїх коштів. Ну що, глядачі, я вам говорив, що сьогодні пороблено. От ну пороблено, <laughs> не знаю. Ну, коротше, в общем, вже починає потроху моросить дощ, а туди далі я бачу, що хмарюки, хмарюки, хмарюки. Ну, в общем, я надію, що я зможу сьогодні вам щось показати. Так, шановні глядачі, місто Баришівка, центральна вулиця Київський шлях. В ту сторону ми їдемо до траси Київ-Харків, верніш до круга, і на кругу до, е, повертаємо на Волошинівку і виїжджаємо на трасу Київ-Харків. Але також можна проїхати і попасти на окружну міста Борисполя. По правій стороні ми рухаємося в сторону центра по асфальтованій дорозі. І для орієнтиру у нас є магазинчик «Підкова». І поруч з магазинчиком «Підкова» у нас е, розташований будиночок. Від дороги встановлений металопрофільна огорожа. По вулиці ми бачимо, що є е, освітлення. Проходить швидкісний інтернет-кристал. Поміняна, не поміняна, а встановлено, проведено дві лінії електроживлення. Одна по проводах алюмінієвих відкритих і один провод САПТ. Ну, я думаю, з мережею проблем тут не повинно бути. Далі, для орієнтіра, вулиця дуже широчезна. З цієї сторони зона, де можна припаркуватися, машини поставити хоч так, хоч так. А при заїзді на подвір'я, ну, трошечки задниця машини буде вилазити на Тротуар. Давайте зайдемо на подвір'я і роздивимося деякі нюанси. А іменно, від дороги люди заморочилися, зробили дуже такий капітальний фундамент для огорожі. Ну тут він прям моноліт монолітом. Зробили откатні ворота. І фірточка, ми попадаємо через бордюрчик. Тобто або откачуй, заїжджай, або переступай, якщо з велосипедом, перетягуй через рельсу. Залитий фундамент для воріт, стовпчики цегла. І отам до дороги люди зробили каналізаційну яму з бетонних кілець. Ця яма, ну тут, мабуть, діаметром метр шістдесят, метр сімдесят. Я однією рукою кришку навряд чи підніму. Підняв. Раз, два, три кольця. Три кольця, десь глибина в районі трьох метрів. Далі дивимося по будинку і що ми звертаємо увагу. Фундамент, схоже, що бутовий камінь. Біля ями була якийсь підмив. Треба буде сюди піднасипати землі. Фундамент бутовий камінь. Склалася думка, що тріснуло, але дивлюся по стіні, глобальних тріщин не бачу. По електроживленню, де лічильник наш прогавив, десь на фасаді висить. Всі вікна поміняні, металопластикові. І, по-моєму, в кожній кімнаті кожне вікно відкривається. Будинок ззовні пофарбований. На фасаді електролічильник одна фаза, швидкісний інтернет оптоволоконний. І ось тут від сусіда по правій стороні тут буде встановлено паркан. Люди ще його не довстановили. Заїзд на подвір'я чуть-чуть просипаний. Далі проходимо по подвір'ю, що ми, на що звертаємо увагу. Зі слів господарів, тут е, свердловина. Також на подвір'ї є вхідний погреб. Він з железобетонним перекриттям, плитами, там навіть зверху вентиляція є. І ось тут є криниця. Криницею довгий час не користувалися, її треба буде е, бажано почистити, і тоді можна користуватися. Вся земельна ділянка, присвоєний кадастровий номер і загальна площа цієї ділянки майже десять соток. Будинок по технічному паспорту повністю цегляний, майже сто квадратних метрів. Дах років десь п'ятнадцять назад був укритий ундоліном. Да, ундолін в такому стані, що не знаю, протічок не бачив, але виглядає несимпатично. Ладно. Рулим далі. Ось тут був якийсь господарський блок, але його вже немає.
Заходимо у будинок і на що ми можемо звернути увагу. При вході плитка, викладена підлога, стеля, натягнута потолок, натягнутий потолок. Щось навіть з проводкою робили, на автомати повстановлювали. І давайте заглянемо в санвузол. Санвузол. Санвузол тут доволі немаленький. І рукомийник, і місце під пральну машину, он в стіні труба, і ванна, і унітаз, і по правій стороні навіть була встановлена душова кабіна. Це ще не все. Рухаємося далі. Вікно на провітрювання відкривається. Навпроти кухня. Навпроти кухня. Територія тут доволі немаленька. На кухні тут була раніше робоча зона. Настінний двохконтурний котел дає гарячу воду. Вода заведена в будинок. Вентиляція на вулицю зроблена з однієї сторони, вентиляція на вулицю зроблена з другої сторони. Двохкамерний склопакет, вікна відкриваються і ще є москітна сітка. Давайте пройдемо далі по будинку. Далі підлога пішла дерев'яна, не пішла, а зроблена. І дерев'яні міжкімнатні двері. В кімнаті ковролін, труби опалення заховані, вікно відкривається. Це була дитяча кімната. Площу, я думаю, вам десь показую на відео. Стеля зроблена, мабуть, з гіпсокартона, бо рівнесенька, така гарнесенька. Рухаємося далі. Навпроти кімната. Теж трошечки зроблено ремонт. Тут уже лінолеум лежить, мабуть, не подошки. А може і подошки, не можу оприділити. Стіни поклеєно теж шпалери. Вікно відкривається. До речі, забув вам сказати, що на горищі є сходи. Доволі капітально зроблені. Групи розеток знизу. В одній кімна... в одному місці, в другому і в третьому. Тобто, що де хочеш, який угол, такий і розставляй. Тепер йдемо далі по будинку.
Зала. У залі ремонт взагалі не дороблений. Давайте виключу світло і покажу вам чотири вікна. Дерев'яна дошка на підлозі. От там, що в стіні було колись зроблено, взагалі не розумію і ніяка мені думка не приходить. Стеля підшита гіпсокартоном. Откоси тут недороблені, але господар заморочився і коли е, робив гіпсокартон, взяв, повкладував утеплювач між гіпсокартоном і зовнішньою стіною. Видно, що стіни повністю цегляні. Я думаю, всім це видно і акцентувати на цьому по три рази не потрібно увагу. І йдемо в дальню кімнату. З лівої, з лівої сторони кімната раз, з правої сторони кімната два, зала прохідна і далі ще одна ізольована кімната. Тут у цій ізольованій кімнаті є своя ще цікава така перевага, що е, вбудована шафа обладнана, а іменно, а іменно длінна така вузька кімната, по якій по лівій і по правій стороні зроблені були полочки. І от видно, що посередині ходила господиня і на полочки розкладувала всі свої речі. Так будинок був звільнений від великої кількості меблів. Але ця кімната, її можна розібрати. Тут перегородка з обичного гіпсокартону. Якщо її розібрати, то кімната збільшиться і доволі сильно збільшиться. Але кожному своє. Два радіатора бі-, біметал, вікна на відкривання, гарні металопластикові, дерев'яна підлога і теж стеля тут зроблена. Що ж, розетки там, розетки там, розетки там і там. Хто де хоче, то так усе і розставить. Що ж, повимикали світло, за будинок все детально розповіли. Ходімо показувати вам далі будинки. Шановні глядачі, знаходжуся в місті Баришівка, допомагаю людям продавати будинок. Кому треба допомога з продажем будинку, або ви дивитеся мій YouTube канал і знаєте, що я людям допомагаю, а у вас сусід продає будинок, будь ласка, звертайтесь, підскажіть сусіду, зверніться до мене, я вам допоможу, верніше вашому сусіду або вам продати будиночок. Акцентую увагу в тому, що почали люди сперечатися, що я показую дорогі будинки. Люди добрі, де дорогі будинки повикупляли, залишилися тільки... Ой, вибачте. Дешеві будинки повикупляли, залишилися тільки дорогі. Що є, те й показую. Нравиться, не нравиться, але я такий самий заложник на українській мові буде.
Заложник, заложника. А я такий самий заручник ситуації, як і ви. Були б дешеві будинки, я б вам показував би дешеві. Дякую за перегляд.